Знаєш, судя по тому, яка була спека, і то, що ти не сплавилася, я тобі скажу, ти не жирна, ти здобна, булочка моя.
Хатні тварини — це симуляція дитини. Ви, напевне, також чули. Я, в принципі, з цим згоден, але є різниця. Тому що, наприклад, якщо у вас собака, це симуляція трирічної дитини. Є ви, вона, вона вас обожнює, вона навчається, вона слухається, навколишній світ навколо вас. То кіт — це імітація підлітка в перехідному віці. Це максимально мразотний характер. Коли він поводить себе так, ніби я все знаю, а ти ніхто, я буду дерти обої, бо я самовиражаюся, в мене протест просто. Коли він весь день десь вештається і вночі чуєш в сусідній кімнаті:
Я сегодня на волне Похер FM. Прошу помехи не создавать.